Випад назад, нога у повітрі. Що нам потрібно зробити? Це стати на вихідне положення. Тобто ми стаємо напроти точки кріплення, петлі натягнуті, у нас довга довжина петель, ручки перед грудною клітиною стали рівно. Зараз я буду робити випад на праву ногу, тобто права нога навантажується, а ліва робить крок назад. Що я роблю? Нахиляю тулуб вперед і починаю робити випад, але задню стопу на землю не ставлю. І вертаюся на вихідне положення. Я не ставлю стопу на землю, тобто максимально навантажую ногу, яка стоїть на землі. Давайте ще раз. Пам-пам-пам-пам-пам. І вертаємося на вихідне положення. Коли ви будете робити випад назад і не ставити ногу, ви повинні переконатися в тому, що ви так само низько сідаєте. Тобто, дивіться, я сідаю, ставлячи ногу, бачите, да? І зараз я сідаю так само низько, але не ставлю ногу на землю. Тобто ви повинні виконувати повну амплітуду, і тоді буде вам задоволення.